А як ти це бачиш? От як мешканець Донецька з одного боку, а з іншого боку, все ж таки там український журналіст. От є ж, ти ж знаєш, і заяви Порошенка, і Яценюка про те, що не треба і не можна фінансувати зараз Донбас, так, і вже це фінансування припиняється, і є багато заяв з боку ДНР та ЛНР про те, що так званих, так, про те, що от ви заставляєте нас померти з голоду, наших громадян чи пенсіонерів там. Який вихід ти бачиш з цієї ситуації?
Ну, скажімо так, рішення останнє РНБО, да, про яке, я так розумію, йдеться, мені взагалі обговорювати важко, бо воно нелюдське.
Угу.
Ані з юридичної, ані з моральної точки зору. Бо, скажімо, коли я у дитинстві читав повість братів Стругацьких «Волны гасят ветер», я нагадаю звідти одну цитату. «Из всех возможных решений выбирай самое доброе». І для мене ці слова, скажімо так, стали екстрактом гуманізму як ідеології людства. І я, звісно, тоді не міг собі уявити, що ревізію цієї максими я побачу ще за свого життя. Звісно, і ці принципи гуманізму закладені в законодавство всіх країн, які вважають себе цивілізованими, включаючи Україну, та ми ж пам'ятаємо Конституцію України. Людина, її життя та здоров'я є найвищою соціальною цінністю. Тому, звісно, хотілося б бачити з боку української влади намагання до останнього не довести до повномасштабної гуманітарної катастрофи на Донбасі. А якщо вже моя персональна думка, то я взагалі вважаю, що війна почалася раніше, ніж були випробувані всі політичні методи врегулювання цього конфлікту. І ще не пізно до них повернутися. І, звісно, ситуація критична. Звісно, ситуація вимагає креативних рішень, нестандартних. Бо а що зараз зробив Київ? Коли перестала працювати стандартна система тих таких соціальних виплат, стандартна система фінансова, ну, її просто забанили. Навіть не намагаючись запропонувати якусь альтернативу, знайти вихід. І це, на жаль, безпрецедентно, що визнають і міжнародні інституції. Бо коли вони почали там звірятися з практикою, яка застосовувалася під час аналогічних конфліктів, то, наприклад, навіть під час конфлікту на Філіппінах Індонезія продовжувала фінансування тих, ну, мешканців тих територій, які знаходилися під контролем повстанців. А косовські серби отримували від Сербії зарплатню навіть, бюджетники, і соціальні виплати ще 2 роки після того, як було проголошено незалежність краю. І що особливо муляло косовцям, новому там уряду там, незалежного вже Косово, що Сербія платила більше, ніж могло собі дозволити уряд Косово.
І, знаєте, ну, тут же навіть трохи соромно за країну, що з точки зору міжнародної спільноти Україна менш цивілізована, ніж Індонезія.
Угу.
І навіть якщо згадати наших сусідів, то Росія під час
Чеченської, двох чеченських війн.
і під час першої двох чеченських кампаній, і навіть під час дворічного Хасавюртського перемир'я.
Як ти це кажеш? Кампанії, не війн, а кампанії.
Ну, вони це так називають.
От з Донецька, да.
Вони це так називають. Ну, в Донецьку доводиться бути обережним у висловах.
Не знаю, я жартую, та.
Бо не в термінології справи, і навіть під час Хасавюртського перемир'я Росія не припинила фінансування, але з іншого боку змогла провести там вибори до свого федерального парламенту, Державної думи. Тобто, ну, як на мене, це дуже небезпечне рішення, яке демонструє, перш за все, те, що в європейській практиці називається short-term thinking, тобто короткострокове мислення. От і все. Бо тут воно може мати дуже багато відкладених наслідків, причому такого масштабу, що вони навіть можуть загрожувати існуванню української держави як такої. Бо, добре, зараз так обійшлися з Донбасом, який там звинуватили вже у всьому, в чому тільки можна. Але так, всіх, так.
Причому весь Донбас. Всіх його мешканців, які там знаходяться.
Але, знаєте, я як людина з Донбасу там можу поставити зустрічне питання. От люди з Києва, Полтави, Сум, Харкова, Тернополя, Львова. А чи можете ви будете бути впевненими, що у критичній ситуації уряд так само не відмовиться від вас?